Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, як взяти участь у програмі тестування Microsoft та отримати офіційну тестову збірку Windows 11 Insider Preview під номером 22000.65. Для початку нам потрібно, щоб наш ПК відповідав заявленим параметрам. З цими характеристиками ми можемо ознайомитися на сайті Microsoft. Якщо коротко, то процесор має мати хоча б два ядра та частоту не менше 1 ГГц, оперативна пам'ять 4 ГБ, пристрій для збереження даних обсягом від 64 ГБ, підтримка UEFI, підтримка безпечного завантаження, крипточіп TPM версії 2.0, також потрібен обліковий запис Microsoft та підключення до інтернету. Свого часу Microsoft запустила програмку PC Health Check, якою ми перевіримо ПК на сумісність. На жаль, зараз вона недоступна на сайті і видалена на доопрацювання. Отож, запускаємо програмку, тиснемо "Перевірити зараз". Ось такий результат ми отримуємо і можемо сміливо переходити до вступу в програму тестування. Отже, заходимо в панель сповіщень, усі настройки, оновлення та захист. Для початку вам потрібно буде встановити усі оновлення. У мене на сьогодні найсвіжіша збірка Windows 10 Pro. Отже, заходимо в програму оцінювання Windows. Бачимо ось такий напис. Ми можемо зайти Go to Diagnostics and Feedback і змінити в налаштуваннях з обов'язкові діагностичні дані на необов'язкові. Також хотів би додати, якщо у вас тут щось, якісь інші написи, якісь інші зображення, то діємо так. Набираємо в пошуках настройок DIA, вибираємо параметри діагностики і відгуків і змінюємо налаштування на необов'язкові діагностичні дані. Вертаємося назад. Нам пропонують приєднатися до програми оцінювання. Тиснемо "Початок роботи". В даному вікні нам потрібно зв'язати обліковий запис. У мене цей запис вже є. Якщо у вас немає, ви можете створити новий, натиснувши на обліковий запис Microsoft. Тут вам потрібно ввести свою діючу електронну адресу, телефон чи ім'я Skype. Або якщо у вас немає облікового запису, то тиснете "Створіть його". Ну і далі процес реєстрації. Я думаю, тут нічого далі показувати не потрібно. Все інтуїтивно зрозуміло. Отже, після того, як ми створили аккаунт, нам потрібно його вибрати та тиснемо "Продовжити".
На цьому етапі нам потрібно вибрати рівень програми оцінювання. Dev – це є найсиріша версія операційної системи, Beta – це є середня і найстабільніша версія Release Preview. Тобто в ній найменше помилок. Наразі вибираємо версію Dev, оскільки інших версій поки що немає. Тиснемо "Підтвердити", а далі система просить нас перезавантажитися. Отже, після перезавантаження заходимо в панель сповіщень, усі настройки, оновлення та захист і тиснемо "Шукати оновлення". І ось у нас в оновленнях з'являється Windows 11 Insider Preview, збірка 22000.65. Після закачки збірка встановлюється як типове оновлення. І після перезавантаження у вас з'явиться робочий стіл Windows 11. Давайте зайдемо в програму оцінювання Windows ще раз. Тут аналогічно можна змінити рівень програми на Beta, Release Preview. Також хотів би зауважити, що участь у даній програмі є абсолютно добровільною, Microsoft не несе ніякої відповідальності, і відмовитися від участі ви можете в будь-який момент. Для цього вам потрібно зайти в параметри діагностики відгуків і змінити налаштування на обов'язкові діагностичні дані. Далі повертаємося назад. Програма оцінювання Windows. І після перезавантаження системи участь в програмі буде припинено. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!